Валентин, як ти себе почуваєш, коли приходиш і в туалеті зайнято?
Сумно. Плохо. Коли зайнято, то трохи сумнувато. Бо я ж не просто так туди приходжу, я ж по ділу.
Як виглядає ваш ідеальний день в таборі?
Кожен день тут ідеальний, прекрасний. Не можна відрізнити один від другого. Навіть дощ іде прекрасно, сонце світить ще краще.
Софія, що подобається тобі робити в таборі?
Мені подобається зніматися в сценках і гратися з друзями.
Скажіть, як виглядає ваш ідеальний день?
Сонячний, радісний, щоб всі були радісні і щасливі, щоб всі посміхалися. А якщо посміхаються, значить щасливі.
І ще, скажіть, будь ласка, а вам подобається ваша зачіска після вчорашньої стрижки?
Подобається. Подобається.
Ваня, якби тобі тато з мамою дозволили робити все, що завгодно в таборі, що би ти зробив?
Я б їх обійняв і мамі подарував квіти, а татові щось таке.
Наташа, розкажи, з якими емоціями ти прокидаєшся зранку?
Різними, але коли я починаю молитися, Бог сповнює моє серце вірою і радістю.
Що ти відчуваєш, коли приходиш в столову, щоб насититися своїми улюбленими бутербродами, а їх уже хтось з'їв?
Я стаю незадоволений, пропадає настрій, бо можу остатися голодний, але, на жаль, зі мною тут такого не траплялося, все окей, супер.
Арінка, розкажи, який для тебе ідеальний день в таборі?
Коли я їм чіпси, коли відкритий магазин, коли я їм багато морозива, коли я гарно одягнута, коли цукерок багато.
Розкажи, будь ласка, з якими емоціями ти прокидаєшся зранку?
Поспать би ще, з такими емоціями прокидаюся. Я не виспана.
Добре, дякую. З якими емоціями ви прокидаєтеся зранку?
Емоціями? Так. З радістю.
Скажи, будь ласка, що ти подумала, коли побачила вперше свій матрац, на якому ти будеш спати? Я його понюхала.
Ну, а потім я була задоволена і з радістю постелила на нього постіль.
Іра, скажи, будь ласка, як ти себе почуваєш, коли кафе закрите?
Що знову сталося без обіду.
Скажіть, будь ласочка, вам подобається звук газонокосілки ось тут?
Мені подобається запах скошеної трави, тому на звук газонокосілки я не звертаю уваги.
Іра, привіт. Як ти себе почуваєш, коли цілий день бринчить газонокосарка?
Як під гітару.
Скажіть, будь ласка, вас обраховували в кафе?
Ні, мені ще в додаток давали здачу, цукерки, каву наливали. У нас взагалі чудове кафе.
Покажіть, будь ласка, ваш вираз обличчя, коли ви заходите в кафе. Аня, скажи, будь ласка, як виглядає твій ідеальний день в таборі?
Так, ну я поїм і сяду на лавочку і буду віддихати.
Які у вас емоції, коли ви приходите, а кафе закрите?
Я не злюсь, значить, Господь Бог так поступив, щоб мені зберегти кошти.
Паша, скажи, будь ласка, тобі подобається, як тебе підстригли?
Да.
Ще підсказав ні? Скажіть, будь ласка, вам подобається в нашому таборі?
Подобається.
Подобається. Іра, розкажи, будь ласка, наскільки смачно готує кухня?
Кажу, кухня готує смачно, але мало.
Як ти реагуєш на подарунок?
Прекрасно.
Ти щаслива?
Чудово. Ну, дивлячись, який подарунок. Але зазвичай я радісна.
Як ти ставишся до Олега Невського?
Нормально ставлюся, хороший брат. Строгий і добрий. Характер. Характер як характер. В кожного на свій характер. І в нього свій характер.
А він тебе не обіжає?
Може уколоть, але нічого страшного, я розумію це.
Ну, ти його любиш.
Звісно.
Олег, розкажи, що ти думаєш про себе?
Скромный, сострадательный, дружелюбный, жертовный и вообще классный парень. И брат хороший.
Мені подобається. Люба вправа, яку ми виконуємо, вона приносить користь, особливо для нашого тіла.
Скажи, будь ласка, Паша, як ти ставишся до клієнтів, які беруть в борг?
Просто я подарить можу.
Покажіть ваші емоції, коли ви заходите в кафе. Покажіть ваші емоції, коли ви приїжджаєте в кафе і там нові товари.
Розкажіть, про що ви думаєте на уроці?
На уроці, ну, щоб не поїсти і не заснути.
<laughs> Дякую. Скажіть, будь ласка, вам подобається їжа на кухні?
Дуже подобається.
А що найбільше?
Бутерброди дуже смачні.
Розкажіть, як ви себе почуваєте, коли кафе закрите?
Чесно скажу, що я в його рідко коли хожу.
Хочу задати тобі питання. Що ти відчуваєш, коли приходиш в столову зранку, щоб поїсти своїх смачних бутербродів, а їх уже хтось з'їв?
То я знаю, хто їх з'їв. Це все Пашка з'їв, все з'їдає. Я приходжу, нема нічого.
Діма, скажи, будь ласка, тобі подобається їжа в кухні?
Конечно.
Розкажи, що тобі подобається там в кухні їсти.
Треба <laughs> подумати. На даний час шаурму.
Покажіть, будь ласка, ваш вираз обличчя, коли ви заходите в кафе. Скажи, будь ласка, що ти думаєш про Олега Анепського?
Про Олега Невського? Ну, часом буває дуже-дуже щедрим, часом буває дуже-дуже серйозним, а зазвичай дуже класний сім'янин.
Не обіжає тебе?
Як коли? Часом буває. Часом буває. Але я не обіжаюсь.
Угу. Розкажи, будь ласка, що ти думаєш про наші відео?
Мені вони класні, і класні режисери, і класні актори.
Я взагалі люблю займатися спортом. Я кожен день ходжу по 10, по 20 кілометрів.
Наташа, скажи, будь ласка, як ти вдягаєшся, коли на вулиці плюс 30?
<laughs> Цікаве запитання. Я одягаю легкий літній одяг.
Так, розкажи, будь ласка, наскільки смачно готує кухня?
Ну, я б, мабуть, їв би, їв би, їв би, їв би, але пузико у мене маленьке.
Що б ви сказали людині, яка вперше приїхала в табір?
Ну, наприклад, я приїхала перший раз у табір, то мені все б сподобалося, і я їй сказала б, що приїжджайте кожен рік.
Скажіть, вам подобається, як вас підстригли?
Да, а чому би і ні?
І що, вам стало легше розчісуватись?
Ну да, звичайно, менше волос, менше проблем.
Скажи, будь ласка, Стас, тобі подобається в таборі?
Звичайно.
А що саме тобі подобається?
Ваша присутність, спілкування, природа, обіди, сніданки, вечеря.
Щось іще? Тарас, чи все було добре, коли ти знімав відео? Чи тебе не ображали?
Та да, все супер було, ніхто не ображав, всі такі дружелюбні, так гарно відповідали, ставились до відео дуже відповідально. Ну, по мені видно, що зі мною все добре, я щасливий, все прекрасно, і життя прекрасне. Угу.